Шановні колеги, педагоги та вихованці, щиросердно вітаю вас із Днем позашкільної освіти. Це свято не просто календарна дата, а справжнє визнання вашої невтомної праці, таланту та відданості. Шановні колеги, ви справжні майстри своєї справи, які щодня запалюють іскорки в дитячих очах, розкривають таланти та допомагають маленьким особистостям знайти свій шлях. Ваші мудрість, терпіння та професіоналізм творять дива, перетворюючи звичайні гуртки на справжні центри розвитку, творчості та дружби. Дякую вам за вашу працю, за тепло і любов, яку ви даруєте кожній дитині. Дорогі діти, ви – наше натхнення, наша гордість та наше майбутнє. Кожен із вас – унікальний світ, наповнений мріями та можливостями. Продовжуйте досліджувати, творити, дивувати та підкорювати нові вершини. Пам'ятайте, що позашкілля – це не лише додаткові заняття, а й простір для дружби, самовираження та незабутніх емоцій. Бажаю всім нам творчих здобутків, натхнення та успіхів. Нехай кожен день буде наповнений радістю, новими відкриттями та досягненнями.
Зі святом! У цей складний час творчість стає для нас справжньою терапією. Вона допомагає нам виразити свої почуття, знайти відраду і навіть відволіктися. Ми продовжуємо працювати, і це дає нам віру у майбутнє. Я хочу подякувати вам, діти, за те, що ви надихаєте нас своєю креативністю. Ми творимо, а отже, ми живемо.
Щиро вітаю з чудовим днем! Наше позашкілля – це не просто гуртки, це цілий світ, де діти можуть рости та розвиватися. Мені дуже приємно бути частиною цієї великої родини. Навіть коли ми змушені бути вдома та проводити заняття онлайн, ми відчуваємо вашу підтримку і тепло. Ми вчимося та творимо разом, і це головне. Сьогодні ми особливо віримо, що мир настане, і ми скоро повернемося до наших занять, щоб обійняти вас усіх.
Любі наші вихованці, дорогі колеги, вітаю всіх нас із Днем позашкілля. Ми довели, що навіть на відстані можемо творити та навчати. Ми продовжуємо працювати, незважаючи ні на що, і цим допомагаємо дітям зберегти їхнє дитинство. Ми віримо в нашу перемогу і в наше мирне майбутнє.
Друзі, вітаю! Сьогодні ми святкуємо День позашкілля. Я хочу сказати, що дуже пишаюся нашою стійкістю. Ми працюємо, щоб діти відчули підтримку, мали змогу розвиватися та відволікатися від буденності. Наша робота – це вклад в майбутнє України. І ми обов'язково переможемо.
Вітаю! У день позашкілля хочу згадати всіх, хто вкладає свою душу в творчість. Наші педагоги – справжні чарівники, які допомагають дітям знайти себе. Наші діти – це наше джерело натхнення. Наша спільна творча праця – це той міст, який об'єднує нас. Давайте разом продовжувати творити.
Дорогі наші педагоги, вітаємо вас зі святом! Вітаю! Ми вас дуже любимо!
Дякуємо за те, що навчили дружити та мріяти.
Гарного настрою і нових ідей!
Бажаємо вам здоров'я, радості і приємних сюрпризів.
Україна зі святом!